Доброго всім дня! Ми знову на моєму городі, і на цей раз ми прийшли з вами вже збирати врожай. Середина липня. Рання капуста починає вже розтріскуватися. Ось я вирізала одну гарна головочка, але вже підтріснула, так що кладемо її, будемо щось готувати. І вирізаємо. Гарна рання, я в цьому році не можу нею налюбуватися. Така ж вона гарна. І отак. Не віриться, ось з вами тільки сіяли її, садили. А ось настав час вже і вибирати нашу капусточку. Ось такий гарний врожай маємо. Хочу вам сказати, що в цьому році купила суперранню Аліну, і вона мене не підвела. Дуже гарний сорт. Запаслася нею вже і на той рік. Буду теж її сіяти. Поряд, як ви бачите, середня капусточка, теж вже гарні головки, такі тверденькі. А ще ж вона їх накрутить, будуть іще більші. Уже поспівають і помидорчики. Ось погляньте. Це у мене сорт Санька ранній. Гарні, гарні. А ось сорт уже інший, це ірландський штрудель, гляньте який. Теж непоганий, сливочка. І йдемо з вами вибирати часничок. Часничок у нас теж вже готовий. Ось подивіться, Мелані яка гарненька, поряд ось, подивіться, полосатий енто. Це все помидори гноми у мене. Зачастую у огородника постає питання, коли ж копати часник, коли його вибирати. І ось я вам скажу про таку примет, про таку прикмету дуже стару, це ще моя бабуся говорила, що як випрямиться оця стріла у часнику, ось погляньте, от вона, вона у нас була така скручена, а зараз вона випрямилась. Оце часник готовий. Можна його вибирати. Погода в нас сьогодні, сьогодні пасмурненька, і тому ми поспішаємо. Ось подивіться, отакий часничок маємо. Часничок у нас копати не треба, він легко рветься, бо посаджений він у нас був дуже цікавим методом. Все хотіла вам розказати про цей метод чоловіків. Він його на зиму скопав цю грядку, посадив, замульчував. Оце погляньте, сантиметрів тридцять була мульча. Ми ціле літо ні сапали цей часник, нічому, нічого йому не робили. Але подивіться, мульчі, як вроді її не було. Де вона поділася? Та вона вся перероблена черв'ячками і все пішло корисне живити нас, наш часничок. Хочу вам сказати відносно мульчі, що це дуже гарна штука.
Мало того, що вона несе корисні речовини нашим, нашому часнику, але ж його не треба додатково чимось вкривати на, на зиму. Оця мульча, вона слугує як і устілкою для часника, тобто зігріває його зимою. А також уявіть, у нас у цьому році у мульчі жили їжачки, зробили собі гніздечко і там зимували. Ми коли побачили їх весною, це така була радість неймовірна, знаєте, як передвісники чогось доброго ці їжачки. От для мене саме так це виглядало.
Йожик спить.
Дуже гарна ця мульча ще й тим, що добре вона зберігала вологу. Так що я би вам рекомендувала садити часник на зиму саме так. Зараз ми його швидесенько вибираємо, тому що, погляньте, земля сиренька, та й він почне пускати коріння ще й проростати. Тому його треба швидко вибрати. Його виберемо, городик у нас невеликий і тому використовуємо кожен клаптик. Вибрали, і щоб земля не гуляла, ми відразу будемо з вами сіяти горох ранній, моркву суперранню. Вона нам буде у вересні готова до вживання. Невеличка, але буде гарна. А також посіємо салати і обов'язково посіємо редьку. Прийшли в тепличку, виберемо врожай і тут. Погляньте, які огірочки гарні, скільки зав'язі. Сподобався мені цей сорт огірків. Обов'язково їх і на той рік посію. Огірочок Бьорн. Ну, дуже гарний. І така форма в нього мені подобається. І смакові якості дуже гарні в огірочка. Гляньте, ось прямо гроздочка. Подивіться, які рясні, гарні огірки. І ось корзинка в нас почти вже набрана. Є що закривати, є з чим працювати. Йдемо далі. Ми з вами підійшли до баклажанів. Зважте на те, що, що у нас північний регіон України, середина липня. Якщо бути точнішим, навіть ще тільки другий тиждень липня пішов. А ми з вами вже вибираємо врожай синеньких. Погляньте, які шикарнючі синенькі.
Вирізаємо. Ось подивіться. Гляньте, яка краса. О! Обов'язково його виважимо, <laughs> скільки ж, скільки ж він важить. І вибираємо з вами далі. Теж розкішні, але залишимо їх. Приїдуть до нас діти на вихідні і виріжемо, зробимо салатик аджап-сандал, дуже полюбляємо сімейно його їсти. Так, що тут у нас? Оцього беремо гарнюнього. Гарненькі, є ще що вибрати. І ось гляньте, гарний теж. І поряд, і поряд гарненький. Але хай ще підростають, а ми підемо перчика виберемо. Ми прийшли до грядочки з перчиком і вирізаємо також і перчик. Гарний. Сподобався мені цей сорт Амі. Гарний перець. Полюбляємо перчик пекти. Солоденький. Отак. Ось гляньте, як. Та гарний врожай. Маємо іменинника в домі, то якраз гарно. Так, а цей сорт ще не налився. Вірніше, він в процесі наливання. Так, зріжемо ще, мабуть, з вами трішки. Ось і цього можна сміливо різати. І є ще кандидати, але залишимо. Нехай підростають. Будемо вирізати по мірі того, по мірі потреби. Ось і зібрали ми з вами перший врожай, гарний врожай, я би сказала. Діждали врожаю, діждемо і миру. Добра вам, мої любі, благополуччя в вашій сім'ї та миру. Чекаю на вас на своєму каналі.